Після захоплення Вугледара він намагається переносити центр тяжіння на Покровський, на Курахівський напрямок, де, як і раніше, значна кількість бойових зіткнень. І зараз що саме відбувається на, в зоні Селідового, де тримає оборону п'ятнадцята окрема бригада оперативного призначення Національної гвардії «Кара-Даг». Зараз ми поговоримо з офіцером цієї бригади. До нас долучається майор Віталій Міловидов, це пресофіцер бригади оперативного призначення ен ге у «Кара-Даг». Пане Віталію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір.
Хотів би, щоб ви трошки розповіли глядачам нашого каналу, які віддають шану мужності воїнам вашої бригади, яка тримає оборону на такому непростому напрямку. Що саме зараз відбувається в зоні відповідальності вашої бригади? Чи зросла активність ворожих дій після того, як ворог захопив Вугледар і зараз проводить певне перегрупування? Що, як це відбувається, позначається на, на ефективності або кількості штурмових дій противника, на використанні кабів, безпілотників? Що можна зараз розповісти?
Ситуація на Покровському напрямку на відтинку в зоні відповідальності нашої бригади за містом в напрямку міста Селидове залишається напруженою. Ворог продовжує здійснювати штурмові атаки групами піхоти. На даний момент ситуація утримується і контрольована. Протягом останніх днів ворог, окрім піхоти, починає нарощувати темпи, застосовувати броньовану техніку, проводити розвідку боєм для виявлення найбільш вразливих ділянок рубежів нашої оборони, але силами нашого підрозділу та підрозділів, які приймають участь суміжні, знаходяться поруч наші сусіди, ці атаки і спроби були успішно відбиті. Тобто південніше місто Селідове, ворог з напрямку міста населених пунктів Цукуріна, Українське, намагається нарощувати темпи свого просування, застосовує більше артилерійських боєприпасів. Підтягнувши ближче до лінії фронту свою артилерію, значно збільшилась чисельність контрбатарейної роботи з боку ворога, а також еф пі ві-дронів та скидів.
Чи є, от ви згадали якраз і про Цукурине, і про Українське, чи є загроза такого флангового просування противника в цьому напрямку, і, і наскільки це створює таку флангову загрозу для Селідового?
Ну, бачимо, що останнім часом ворог має деяке просування південніше місто Селідово, тобто за рахунок лісосмуг, які ще зберігають покрів І важко проводити розвідку та виявляти ці групи, але це вдається. Ворог намагається просуватися і закріплюватися на цих ділянках місцевості. Заходу з флангу, так, це проблематичніше становиться для нашого підрозділу, оскільки ділянка фронту, яка, яка підпадає під оборонні дії, вона буде розширюватися. Але за рахунок спільних дій з суміжними підрозділами стримуємо на цьому напрямку зараз ворога і не допускаємо для того, що просування південніше і створення якихось передумов для напівоточення або створення несприятливих умов для ведення оборони саме міста Селідове.
Були окремі повідомлення, що Д Р Г противника заходять у, у Селідове. Чи це правда, чи це невірна інформація?
Конкретних спроб і виявлень фактів таких, щоб з диверсійно-розвідувальної групи заходили в Селідово, поки що не спостерігали. На початку місяця, коли ворог активно просувався з населеного пункту Михайлівка і робив це великими групами піхоти переважно вдень, була активізація більш підготовлених підрозділів, які мали на оснащенні прилади нічного бачення, тепловізори і намагалися таким чином просуватися вночі, обходити наші позиції, рубежі і просуватися саме в напрямку міста Селідова. Вони були успішно виявлені та знищені на місці, тому на даний момент таких фактів немає.
Пане Віталію, ви вже згадували про роботу з суміжними бригадами. Як можна охарактеризувати взаємодію вашої бригади із суміжниками і чи є потреба у посиленні вашої бригади чи, чи ваших сусідів?
Взаємодія організована, сусіди справа, сусіди зліва, оперативний обмін інформацією, тобто якщо є необхідність, ми можемо надати допомогу засобами вогневого ураження, якщо дістаємо і отримуємо запит від суміжників, то обов'язково працюємо в інтересах суміжних підрозділів, які також само здійснюють оборону в нашому напрямку. Стосовно підкріплення, ну, тримаємо рубежі, планово намагаємося проводити деякі ротації серед підрозділів для того, щоб люди відпочили і мали змогу трошки передихнути від активних дій. Тому, ну, ситуація на даний момент контрольована стосовно просування противника.
Ну, а як тоді, як тоді виглядає такий типовий чи типова доба для бійців, які тримають о, оборону на, на, на передньому рубежі?
Ну, що стосується піхотинців, які перебувають безпосередньо на передньому рубежі оборони, це, це воїни-герої, які цілодобово напружено перебувають, несуть службу, відбивають, виявляють ворога, вступають з ним в вогневий контакт. Тобто доба проходить активно в залежності від того, наскільки ворог активний. І це повсякденна, повсякчасна, похвилинна робота, дуже виснажлива і кропітка. Зараз насувається осінній період похолодання, тому зазвичай інші підрозділи в залежності від активності дій противника. Тобто ми бачимо, що зараз нічних активних дій не спостерігається, тому деяким підрозділам вдається трошки передихнути в нічний час, там підготуватися до початку наступної доби з раннього ранку.
А коли ми говоримо про е, наступальні дії противника, як і на інших ділянках, так само і на вашій, це йдеться про малі штурмові групи на додачу до бронетехніки, про яку ви сказали раніше. Саме так виглядають от дії противника?
Ну, до останнього часу це були, перша декада вересня була дуже щільна плотність противника, тобто це були дуже великі групи, ну, умовно великі, але вони п'ятнадцять-двадцять військовослужбовців, які постійно один за, одна група за іншою йшли накатами. Трошки згодом з часом ця кількість зменшилася у зв'язку з значними втратами ворога на ці, на цій ділянці місцевості, тому... Але зараз спостерігаємо збільшення, тобто залучення броньованої техніки завжди супроводжується, це піхота на броні, піхота всередині, це вже більші групи, тобто ворог баги застосовує, на яких намагається також дуже швидко пересуватися і маневрувати між засобами вогневого враження.
А чи є сенс, сенс говорити про якийсь рівень навченості там російської піхоти, чи питання кількості інтенсивності штурмів, власне, ну, нівелює вимоги до е, підготовки сил противника?
Саме так, кількістю, а не якістю, тому просування здійснюється постійно, ворог постійно несе втрати і рівень підготовленості особового складу для артилерійського боєприпасу складно визначити, коли вони не, не доходять до позицій. Пілоти еф пі ві, які керують дронами, ну, там трошки можна визначити, коли більш підготовлений особовий склад, він знає деякі порядок дій та контрзаходи, щоб мінімізувати наслідки враження еф пі ві дроном. Ну, але зачасту це просто підрозділи, які беруть чисельністю, а не, а не, а не якістю.
А чи можна, умовно кажучи, забезпечити таку систему оборони, коли, умовно кажучи, оці штурмові групи противника просто не доходили б до наших ліній оборони? Чи це можливо, чи були періоди, коли саме так і здійснювалася наша оборона?
Ну, все можливо, здійснювати вогневе враження на дальніх районах зосередження їх підготовках. Намагаємося здійснювати, вистроювати рубежі оборони та порядок дій наших підрозділів, як суміжні, так і безпосередньо наша бригада. Це своєчасне і завчасне виявлення противника на дальніх рубежах, в районах його зосередження, в районах особливої уваги, де він накопичується і намагається просуватися далі. Певна робота, ну, робота по знищенню проводиться на дальній відстані, але деякий відсоток все-таки проходить на передні рубежі і там далі вже безпосередньо або в піхотному стрілковому бою знищується, або еф пі ві-дронами з засобами враження.
Хотів би запитати про окремі аспекти бойових дій, зокрема, використання снайперів з нашого боку. Наскільки це, ну, ця практика поширена у вашій бригаді, тому що ну, не на всіх ділянках вдається ефективно використовувати цей потенціал. Що на вашому відтинку?
Ну, специфіка роботи снайперських груп та саме цих підрозділів, спеціалістів в своєму принципі передбачає роботу на дальніх дистанціях, тобто це точечна вибіркова робота по пріоритетних цілях. Зараз зведено до мінімальної відстані, тобто снайперські пари, там підрозділи снайперські залучаються до виконання завдань, але це вже не ті дистанції, про які там можна казати на дві тисячі, там тисяча, півтори метрів. Тим паче місцевість, яка зараз перебуває там в зоні відповідальності бригади, це лісосмуги, і тому залучаються, ефективно залучаються, тому, але дистанції вже не ті, тому робота снайпера стає ще більш ризикованою, на відміну від того, коли вони працювали з більш дальніх дистанцій.
І про використання еф пі ві дронів, розвідувальних дронів з обох сторін. Чи є якась специфіка, чи є якісь кількісні переваги в однієї сторони над іншою? Що можна про це сказати?
Що стосується забезпечення наших підрозділів еф пі ві-дронами, а вже ж завжди е, хотілося б більше. Для виконання на даний момент е, завдань по знищенню ворога е, їх вистачає, е, оскільки ну, більшість е, роботи лягає саме на дрони та артилерію. Тому ворог теж застосовує дуже багато еф пі ві-дронів, піддає позиції постійним атакам з еф пі ві-дронів, скидів різного типу, тобто і розвідувальні Дуже велика кількість. Маємо значний масштаб саме, саме цих засобів.
Чи відчуваєте ви, що після Вугледару ворог основний там наголос у використанні кабів переніс якраз на Покровський напрямок, в тому числі і на ваш напрямок? Чи є збільшення кількості використання кабів з боку противника?
Ворог і не закінчував застосовувати каби на, на Покровському напрямку, і щодо Селідова застосовується там прилеглі території. Ворог не нехтує по позиціям наших підрозділів завдавати ударів кабів, тому проводити якусь паралель з Вугледаром не потрібно. Ворог постійно застосовує каби як дуже ефективний і максимально небезпечний засіб ураження.
Пане Віталію, який от ваш прогноз щодо дій противника на вашій ділянці найближчим часом?
Ми спостерігаємо деякі активності його противника саме в інженерній підготовці шляхів просування для техніки. Ми все це бачимо, фіксуємо, вживаємо контрзаходів, тобто ворог намагається десь наші інженерні загородження знешкоджувати, в нічний час проходи робити, але спостерігається тенденція для того, щоб ворог міг застосувати більшу кількість, тобто проходи такі, які дадуть змогу залучити бількість, більшу кількість броньованої техніки. Але нами вживаються заходи і все спостерігається та контролюється.
Пане офіцере, дякую за ваші пояснення, за те, що ви і ваші побратими робите для захисту нашої держави. Нашим глядачам нагадаю, що це був офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Кара-Даг», майор Віталій Міловидов. І ця бригада тримає оборону на найважчому, на Покровському напрямку.